Привіт всім, магазин Автоген. І у нас підкрилочки на Renault Duster другого покоління, які почали випускати в дві тисячі вісімнадцятому році. Це для кузова чотири на чотири, він же Duster чотири W D. Отже, це йдуть повнорозмірні підкрилки, які закривають повністю всю арку. І вони закривають більше, ніж йдуть заводські. Вони йдуть з крепкого пластика капрона, який можна згинати, і з ним нічого не буде, він майже не лопає, зимою не твердіє, ну взагалі дуже крепкі, якісні підкрилки. Е, отже, вони відрізняються від того же Duster два W D тим, що у них різні задні підкрилки. Передки у них однакові, вони не відрізняються. Що в чотири W D, що в два W D, передні підкрилки однакові, а от задні вони різні. По самим підкрилочкам. Тут є транспортувальні заглушки, в передніх оці квадрати потрібно вирізати при установці, в задніх оці полукруги також потрібно вирізати для установки. По всім підкрилочкам йдуть ось такі, е, міточки заводські, в яких ви робите отвір і по ним встановлюєте в автомобілі. Бачите, також можна їх установити таким способом, щоб підкрилок виступав за кузов і захищав ваше крило від каміння і піску, щоб не сцарапувати лакофарбове покриття. А можна це от по лінії оце все зрізати і встановити, повністю сховати їх під крило. Тобто це вже на вибір вас і майстра, як ви їх захочете ставити. Великий плюс, що є можливість лишити з цим бортиком, а хто не хоче, і зрізаєте. Ось такий от обзорчик подкрилочків. Заходьте на наш сайт, магазин Автоген. У нас є різні товари на цей автомобіль і на різні інші автомобілі, крім підкрилків. Щасливо!